У сні знайшов я дивную долину. Було так ясно, тихо, легко в ній, що бачилось мені, не йду, а лину. Сміялась в пишноті весняній природа пахощами вся облита, і скрізь співав пташок незримих рій. Сріблом на збоччях хвилював лан жита, верхом шумів гудів відвічний ліс. Внизу була велична тайна скрита. Внизу був луг, і з нього вітер ніс такі розкішні пахощі, що груди аж ширшали, і дух у тілі ріс. А йшли ті пахощі з квіток, що всюди росли, барвистих, дивних форм, яких, мабуть, ніколи не плекали люди. Хиляючись до тих квіток палких, я чув, що й спів солодкий з них виходить, мов пасма тонів ніжних і м'яких. Між тих квіток дівчат багато ходить, всі в білому, в вінках і скиндячках, і одна одну все за руку водить. У всіх маленькі кошики в руках, і кожну квітку пильно оглядають, пестять і підливають на грядках. Не рвуть квіток співучих, та зривають із кожної рослинки по листку і бережно у кошики складають. І, бачачи забаву їх таку, я мовив: нащо ті листки, дівчата, на лік, на страву їх рвете яку? І мовила одна: рвемо для свята, і не на лік, бо для здорових се, і не на страву, сита наша хата. А хто до уст листок цей занесе, і розгризе, і сок його скуштує, у того серце розкішшю стрясе, у того смілість душу напростує, у того радість очі прояснить, турботи всі розвіє й пошматує, твій сум, твою зневіру хоч на мить прогонить він. Ти станеш, мов дитина, всю суть свою ти мусиш відмінить. Всім любий ти, хоч круглий сиротина, і любиш всіх, щасливий в тій любві.
Кааф у нас зоветься та рослина. Та йдуть і мовлять інші дві. А ти не рад листків тих скуштувати і занести їх там, своїй верстві? Чи все у вас має лютість панувати, зневага до людства, погорда таїть? І кинувсь я листки ті дивні рвати. Ось вам пучок їх, нате та гризіть.